Вітаю вас, друзі! Стою в тіні, тому що сьогодні у нас уже, яке, боже, 7 вересня, капець, друзі. Скоро вже будуть приморозки, але справа не про те. Справа про. А хоча, може, про те. Про та рослина, яка росте навіть в холод, та, яка не боїться зими, любить півтінь, таке водичку. Напевне, ще ви знаєте, і тому що її видова рослина, вона дуже агресивна, ну, відносно дуже агресивна, але окей. І це про осоку. Про осоку пальмолиста. Сьогодні я розповім про те, де я її вирощую, які в мене є сорти. І взагалі, ви бачите, яка вона офігенна. Поїхали. Як мені відомо, осока пальмолиста не того, що вона листя, як у пальми, хоча, можливо, схоже чимось на листок фініка, але насправді тому, що росте такою пальмочкою. Ну, знаєте, чесно кажучи, для мене така загадка, як люди називають там наші біологи, ботаніки, назви рослин, особливо назви сортів. Для мене це просто шок, буває таке, як наче, от я вже казав про сорти там різних пухироплідників, там Еніс Голд, Еніс Сролд, ще що взагалі ця Анька, слухай? І чого там не Руслан Голд, там, не там Тарас, не Світлана Голд, щось таке. Або, знаєте, <laughs> буває таке, мене бісить, коли от називають сорти, особливо флоксів, Світлана, Таня. Це, знаєте, це як пам'ятаю, коли були салати, називались Ніжність і салат Лена. Просто. <laughs> Коротше, ну такі люди, вибачте, до речі, якщо ви Лена чи Світлана чи Аня, я вас дуже люблю, чесно кажучи. Я не знаю, я вас вже люблю. Просто що хочеться, щоб були якісь такі ліричні назви красиві, та навіть от, ну, там, не знаю, там First Love, да, наприклад, там перша любов. Взагалі, оце наша така меншовартість називати англійською мовою або латиницею назви. Ну, чому не назвати, наприклад, там Дивограй? У мене, до речі, є подруга, вона селекціонер гладіолусів, Владислава Патока. Влада, привіт, якщо ти мене бачиш, якщо ні, то сьогодні в гості. <laughs> Привітаюся особисто. Вона селекціонер гладіолусів. В неї гарні назви там Пектораль, Велес, дуже красиві назви. Це взагалі для мене всі оригінатори сортів, це для мене просто ледь не боги, тому що це так важко зробити цей сорт, особливо з цими всіма конкурентними гладіолусами. Вони всі ніби схожі, або навіть так само гортензіями. Дивишся, ну все однаковісіньке, поки ти не бачиш його в житті. От. Повертаємося до осок, то взагалі, наскільки пам'ятаю, то є три сорти осоки пальмолистої, і всі вони є у мене. Поїхали дивитися. Ось це ось батькове щастя, Little Midge. Дуже красива осока, подивіться, яка манюсінька, ніби справжній такий гулівер прийшов ліс до цих, до ліліпутів. Подивіться, бачите, як красиво навіть тут Залишив павук свій екзоскелет. Хто мене знає, то розуміє, що я обожнюю павуків. Little Midge – це такий сорт осоки пальмолистої, який сягає всього 15 см заввишки. Дуже красивий, чесно кажучи, в тому році він був якийсь як вириганий, а в цьому такий красивий, росте біля грасілімуса, міскантуса і під вербою меланотахіс, коротше, чорноквітковою. Там ще макулата, барвінок, таке тут. У мене тут був прильот, бачите, як все покорьожилось, там підбивалося. Хто зі мною давно вже знає, що я живу на Мішаєві, був під окупацією, це просто смерть тварям конченим, тому що це, ну, не хочу що. Коротше, отака от Little Midget. Ходімо далі. Так, оце батькова кокетка, називається пальмолистий сорт Ауреа. Подивіться, яка просто офігенно красива рослина. Вона, дивіться, прямо стояча, ніхто її там не підпирає, десь там упала. Її листя такого жовтуватого кольору, але коли як. Вона виростає навесні, десь треба дивитися, варієгатним, таким, з білими такими центрами, вже, напевно, немає, вже, напевно, а шукай дурного. Бачите, як, до речі, гарно засихає. О, напевно, це є пальмолиста, дивіться, як схоже, да, на листок пальми. Вона, коротше, виростає варігатно. Я ще казав жінці, яку я купував цю рослину, Віра, привіт вам. Казав, у мене пішла варігатність, ну, вона ж думала шара, <laughs> коротше. А вона, хопа, така кокетлива, десь заховала свою варігатність. Ну, десь треба знайти, десь, не знаю, де воно саме є. Десь такий потужний пагін. Ну, дуже красива осока. Коротше, Ауреа. Люблю її, вона десь, напевно, сантиметрів під, може бути, під 40. Подивіться, як гарно, якщо навіть брати якісь от ці композиції квіткові. Ну, дуже красива рослина. Там у нас, бачите, мене міскантус гігантський шелестить. Боже, зараз вересень, слава Богу, ще тепло, навіть спекотно. І це мене радує. Коротше, це Ауреа. А зараз я вас познайомлю зі своєю просто... Так, закрий уші бистро. Чи що там тебе там дихальце що-небудь. Вас познайомлю зі своєю найулюбленішою, просто шедевральною осокою. Поїхали. Але перед тим, як я вам покажу свою найкрасивішу осоку, я хочу вас запитати, чи підписалися ви на мій канал? А ну бігом, <laughs> жартую. Хочете підписуйтесь, не підписуйтесь. Ні, чесно кажучи, це все просмотри, монетизація. Я хочу, щоб просто щоб люди бачили красу, щоб... Ой, господи, як уже задовбали ці... Тому що сьогодні знову були обстріли, сьогодні знову всю ніч була тут веселуха, але, слава Богу, наші захисники та захисниці дозволили мені доспати до ранку. І потім показувати вам не лише осоки, а ще, бачите, бузину монстрозу. Тому, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, а також прокоментуйте його. Давайте, їдемо. І найкрасивіша осока пальмолиста – це моя варігата. Подивіться, просто шедевр. Просто шедеврально красива рослина, яку, я думаю, залюбки вирощував навіть вдома, але немає цьому потреби, тому що вона абсолютно красива Ну, не весь час, звісно. Осока пальмолиста, вона є листопадною, тобто гілкопадною, пагонопадною. Тому на зиму вона жовтіє, засинає, вже потім десь, напевне, в травні прокидається. Така красуня. В неї дуже цікаві суцвіття, десь там валялись, не знаю, де, коротше. А, бачите, такі дуже цікаві, такі ніби як навіть цілі бутони. Ну, дивіться, як гарно. Просто мега красиво. Росте вона у мене другий рік лише, в минулому році було два пагони. Бачите, вона не агресивна, вона досить себе стримано поводить, тому що, ну, якось, можливо, це сортність, можливо, це просто гарне виховання, <laughs> і вона себе так гарно поводить. Росте біля гортензії Sunday Fries, така тут у мене сонячна територія. Ну, як тут сонце, напевне, коли літо, тут багато сонця, там магнолія росте у мене. Що скажу ще? Весною тут відкриваю агроволокно, тут в мене всі, господи, і господи, гіацинти, там що хочеш. Потім закривається і вже тут настає пора ялівцю звичайному, Алей Спредер, по-моєму, так називається. От. Красиво, дуже заповнюється хащами із ялівця, по-моєму, це Вілто, не пам'ятаю, хто точно. Ну, дуже красиво. Послухайте, який приємний звук. Як гарно. Так що, друзі, отакі от красунчики осоки. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води. Тому, користуючись славою і видатністю Володимира Сосюри, хочу зауважити вас, що закликаю до того, щоб саджайте осоки, трави, вони прекрасні, тому що трава годує не лише корову і козу, вона годує ще й нас. А осока дуже цікава рослина. Дивіться скоро на каналі Дачі новий випуск зі мною, який називається «Осоки». Не знаю, коли я його покажу, можливо, десь вже восени, вже осінь. <laughs> Тому будьте уважні та обережні. Дивіться щосуботи та неділі, і в п'ятницю, здається, о 10:30 на каналі Дача. Не сиди, посади, па-па.